Доброго ранку! З Новим роком! В ефір вечірній Київ. Мене звати Козел Пігур і Нік Фамзі. Сьогодні я буду розібратися новий експерт нового року. І так, експерти. Так. Древолюб Сантіно Сміт. Так. І прима балерина Ар'я Хаген. Так. Сьогодні нам прийшов гості Ельвіра Кльоф. Здравствуйте, Ельвіра Екльоф. Ви дивитесь вечірній Київ? Так, я вітаю з Новим роком. І вас всіх дякую з Новим роком тобі. Я бажаю вам здоров'я, щастя та удачі. Спасибо, спасибо, я тебе вітаю з Новим роком. Я знаю, що день Нового року я буду бажати вам привітання, ваші доказування, але все ж ніколи показувати не все. Я вітаю з Новим роком, але все подарувати щиро вітання. Ой, я так справді, що святкуєте Новий рік разом. Ай! Ну с ума сошов! Ну с ума сошел, это подать его! Нельзя подать его, я буду наказывать! Почему? Я сейчас буду наказывать. Быстро в угол иди, быстро в угол иди! До побачення лучше, до побачення у п'ятницю. Заткнись!